Медична статистика свідчить, домашні улюбленці все частіше проявляють агресію як до власних господарів, так і перехожих. За останні півроку у міських травматологів побільшало роботи. У травпункті ні дня без покусаних гомілок чи передпліч.
За 6 місяців цього року звернулись в травмпункт з травмами, зокрема з покусами від собак, 300 чоловік. Травми були неважкого характеру, вони не потребували госпіталізації в травматологічне відділення або інші відділення лікарень. Якщо брати відносно цифри 300 чоловік, які звернулися за півроку, і 66 невідомих, то вся інша кількість собак це були травмовані власними домашніми або сусідськими собаками.
Діючий цивільний кодекс домашніх тварин називає джерелом підвищеної небезпеки. Тож, згідно чинних законів, відповідальність за шкоду, завдану собаками, несуть їхні власники. Нині на власника собаки, яка покусала людину, можуть хіба що накласти штраф до сотні гривень. Більшість відбувається усними попередженнями. Усе можна змінити з ухваленням нового закону, що уже пройшов перше читання у парламенті. Відтак за агресію свого домашнього улюбленця господаря можуть відправити на громадські та виправні роботи і навіть за ґрати на 5 років. Якщо ж укуси собаки призвели до смерті, власник сяде на термін до 12 років. Досвідчений собаковод Любов Ковальова переконана, в агресії домашніх улюбленців винні лише господарі. До прикладу, її різеншнауцер Ніксон за стандартами породи – сторожовий собака. Проте кращого друга для малечі у дворі годі й шукати. Жінка запевняє, передбачити вчинки чотирилапих неможливо, тому постійно варто перестраховуватись.
Любая собака может напасть. Ну и чтобы этого не случилось, нужно ходить с поводком и с намордником обязательно. Нужно выховывать, конечно, в ласке, в добре sobaku, не учить ее агрессии.
Парламентарі переконані, із прийняттям нового закону жертв від укусів собак суттєво поменшає. Але заспокоюватися не варто. Більшість вважає, нещасні випадки припиняться лише тоді, коли заводити бійцівських псів стане немотно.